В Южному розпочався опалювальний сезон. Запустили міську котельню 5 листопада. Першими підключають до тепла об'єкти соціальної інфраструктури – це дитсадки, школи, лікарня, поліклініка, заклади культури. Теплопостачання до житлових будинків надходитиме поступово.
Перший район вже отримав тепло в будинках, в квартирах наших вже на першому районі вже є тепло. Зараз тривають роботи по підключенню третього та четвертого, чуть пізніше буде підключати четвертий район. Я вважаю, що за сьогодні ми цю роботу проведемо. Школи, садочки підключаються, ну, в цю мить, тому все йде по плану. Котельня отримала газ, вона вже вчора вона вже розпалилася. Ну, зі свого боку, я хочу звернутися до наших мешканців, щоб вони стежили за своїми приборами опалення. Якщо щось протікає, якщо там якісь випадки трапились, звертатися до своїх голов ОСББ з тим, щоб всі ці моменти вчасно попереджувати.
В будинках, де наразі ведеться заміна теплотраси по вулиці Григорівського десанту 24 та 26, роботи будуть завершені до кінця тижня та підключені до теплопостачання, повідомили в управлінні капітального будівництва.